Сценарій життя жінки. Ми продовжуємо тему, в чому призначення людини. Ну, от якщо ви попали відразу на це відео, я вам рекомендую передивитися весь плейлист, який називається «Як знайти своє призначення» на моєму ютуб каналі. От, щоб ви глибше розуміли, про що ми говоримо. І так, сценарій життя жінки. Ну, в попередніх відео я говорив про те, що чоловік має одні цілі, одні задачі, тому що це душа, яка знаходиться в цю, знаходиться в чоловічому тілі. В цьому відео ми будемо говорити про те, що жінка – це є душа, яка знаходиться в жіночому тілі. І, відповідно, маючи жіноче тіло, потрібно його використовувати за призначенням. От, ну, один з моментів – це народження дитини. Да? Чоловік, він такої опції, функції не має. Скільки би там операцій не робили, це не допоможе, тому що на тонкому плані, ну, от у нас вже закладено, тобто душа, коли втілюється в тіло, є певна структура, яка вже задає те, що це має бути чоловік або жінка. І так, жінка, значить, в неї є етап самоцінності, що дуже важливо. Жінці потрібно пізнавати свою внутрішню цінність. Ну, от якщо ми подивимося, то для жінок дуже важливо, як жінки кажуть, що в мене дуже глибокий внутрішній світ. Жінка старається з ним поділитися. От. Ну, чоловіки, в першу чергу, ясна річ, що дивляться на красу жінки зовнішню. Скажу так, якщо жінка всередині, вона в дійсності гарна, то і зовні вона також буде гарна. Це дуже рідко, коли жінка вона зовні гарна, а всередині пустишка. Є такі випадки, але ще раз кажу, їх одиниці. В основному людина гарна всередині, вона буде гарною зовні. По одній з кармічних задач, якщо дивитися, то є така, ну десь я зустрічав це в ведичних писаннях, говориться про те, що е, якщо людина в минулому житті робила гарні поступки, то в цьому житті вона народжується і отримує гарне тіло. Тобто ось так береться краса. Ну, тому що якщо жінка народилася гарною, знаєте, деколи кажуть, ну а що там такого, вона вже народилася гарно. Якщо на це дивитися з позиції одного життя, звичайно, ви всіх речей не побачите. Але якщо на це дивитися з позиції того, що я душа і я перевтілююсь, то чомусь одні народжуються гарними, а інші народжуються не дуже гарними. От, якщо людина дійсності гарна всередині, то вона тоді буде гарною зовні. Я вам дуже рекомендую повивчати біографії гарних жінок цього світу. От, і ви побачите те, що вони займалися, ну, ще раз кажу, є, звичайно, пустишки, от, але їх мало. От, в основному, ну, або жінки стараються цю пустоту внутрішню заповнити якимось зовнішніми факторами. Знаєте, там от питалась, ну, колись була така історія, питалась, кажу, чи варто робити тату на своєму тілі? Не варто. Ну, от є така наука міхенді, це коли хною малюються певні гарні малюнки на тілі. Це нормально, але вони наносяться, через якийсь час вони змиваються. А є інакший момент, коли, от, знаєте, наноситься тату, і воно вже не змивається, воно залишається на тілі назавжди. От, ну, його там, звичайно, можна пробувати вивести, але це вже не то. І та частина тіла, вона практично стає такою, як мертвою, вона стає неживою. Ну, тому що там голками постійно колиться, така історія.
О, давайте задамо інше питання. Колись був жарт такий, чи, знаєте, що навіть якщо запорожець обклеїти доларами, він все одно, <laughs> все одно залишиться запорожцем, тут нічого не зміниться. Та сама історія, якщо є Феррарі, чи потрібно Феррарі обклеювати доларами? Ні, не потрібно. Феррарі цього не потребує. Це є хороший елітний спортивний автомобіль, ну от, і нема в цьому потреби. Тому в першу чергу, що дуже важливо, жінці потрібно наповнювати свою внутрішню цінність. Яким чином? Це має бути любов до себе, це має бути самоповага, да? Це має бути духовна опора, чистота серця. Ну, знову ж таки, звідки в жінки береться самоповага, звідки береться ця цінність? Коли жінка потрапляє, ну, в оточення, так, її потрібно хвалити, любити, турбуватись, піклуватися. Тоді вона відчуває свою цінність, яка вона є. Якщо вдома батьки цього не робили, от, або вона була не в тому оточенні, там, та хто ти така, та що ти починаєш? Та? Тобто, ну, це все, тоді вона гробиться, вона ця цінність падає, все. Ну, от, в неї падає самооцінка, і вона тоді старається це знайти, компенсувати. Яким чином? Дуже часто жінки підписуються на громадянський шлюб, вона готова на все, тільки би там якийсь чоловік підтвердив те, що вона в дійсності цінна. Це не є вихід з ситуації, ну, абсолютно не так. Потрібно старатися знайти для себе коло спілкування. Добре, якщо вам повезло і ваші батьки вас дійсно цінували, залюбили, турбувались, опікали. Ну, от, не у всіх така доля. Якщо у вас не така доля, знайдіть коло спілкування, йдіть в якусь духовну організацію, знайдіть собі наставників, жінок, наставниць, я би якщо точніше сказати, от, які будуть вас цінувати, будуть просто вас любити. Ну, тому що, знаєте, Бог, він проявляється через якихось людей. Що дуже важливо, в цьому світі потрібно бути кимось для когось. От, знайдіть собі якусь жінку, яка буде для вас як мама, там, як хрещена, чи старша подруга, чи старша сестра, чи там тітка. Ну, от, можливо, серед родичів у вас є якісь такі люди, які вас дійсно люблять. Ну, бувають, ну, є моменти, коли так, коли мама там любить свою дитину. Ну, але ну, є випадки, коли мама не любить свою дитину. Це кармічний сюжет для там, конкретно цієї жінки. Ну, таке, таке також має місце, не будемо цього заперечувати. Да. Що дуже важливо, жінці не потрібно догоджати. Ну, от, вона має бути цінною просто сама по собі, тому що вона вже є. І потрібно пам'ятати про те, що жінка, вона є носієм енергії життя. Жінка дає життя дитині. Чоловік їй дає сім'я, а вона дає життя, тобто вона дає тіло. От. Тобто жінка, вона дає життя, тому вона цінність. Жінці не потрібно. Чоловік, він коли народжується, його завдання досягти чогось. Чому ці чоловіки в нас рахують по чому? Там квартири, машини, квадратні метри. От, нам важливо чогось досягти. Так, звичайно, нас з дитинства потрібно просто любити, приймати такими, якими є, тоді ми досягаємо успіхів, і чоловік цінний тим, що він чогось досяг. Жінці не потрібно нічого досягати. Цінність жінки в тому, що вона просто є, вона створює простір. Якщо чоловік побудував будинок, але там немає жінки, він буде пустий. Жінка наповнює цей будинок своєю силою, своєю енергією. Розумієте? Ну, в цьому сила жінки.
Другий етап. Значить, жінка – це є гармонізація і стосунки. Ну, от вона гармонізує, ну, гармонізує простір, так, і також стосунки. Жінка відповідає за стосунки. Так, нам, чоловікам, також важливо стосунки. Знаєте, якщо чоловік каже, ні, мені там стосунки не важливо, брехня повна. Ми всі є душі, а душа хоче стосунків. Бог нас утворив, тому що Бог спочатку був один, тут не було нікого, йому було скучно. Він натворив нас, тепер йому вже весело, тепер він вже не має часу з нами сумувати. О, те саме, нам всім потрібні стосунки. Але якщо в дійсності розібратися, то задача чоловіка ставити ціль та рухатися до своїх цілей, а задача жінки побудувати стосунки і створити цю атмосферу. Ну, тому що якщо чоловік досягає своїх цілей, але в нього вдома проблеми, от, жінка не виконує своїх обов'язків. Зараз ми не будемо, скажімо так, вдаватися в якісь деталі, тому що це комплексне питання. Це повинен чоловік виконувати свої обов'язки, жінка свої обов'язки. Тоді вдома буде гармонія. Ну, от, якщо ж один не виконує своїх обов'язків, то буде проблема. Ну, там чоловік не має цілі, то жінка не має простір для кого створити і для чого створити. Ну, от, або чоловік досягає цілі, а жінка замість того, щоб йому допомагати, надихати його, вона ще починає йому там палки в колеса вставляти. В цьому випадку сім'я нікуди не заїде. Жіноча сила, вона не в напруженні. От, вона в тому, що жінка має бути розслаблена, знаходитись в гармонії та в стані любові. В цьому випадку жінка, вона може давати підтримку, ніжність, в неї буде працювати добре інтуїція і в неї буде мудрість серця. От, жінки, вони мають дуже сильний контакт з душею, тобто її свідомість знаходиться близько до душі, от, тому жінки є дуже чутливі. Е, жінці не потрібно конкурувати з чоловіком, абсолютно. От. Е, жінці потрібно що робити? Розкривати потенціал чоловіка. От. Тобто жінка, вона, скажімо, як вода, яка поливає це дерево. От. Тому що, дивіться, ну, чоловік, знаєте, як кажуть, за жінкою що робить? Сохне. Чому? Тому що вода. Жінка дає чоловіку воду, дає емоції. Розумієте, оцю любов, емоції. Да? Любов – це Венера, емоції – це місяць. Це є чисто дві жіночих планети. В попередніх відео я розповідав про те, що чоловік – це є сонце, жінка це, чоловік – це є сонце е, Марса, жінка – це є місяць і Венера. От, тому чоловік відповідає за вогонь, жінка відповідає за воду. От, і це має бути в балансі. Тобто стосунки це мають бути побудовані яким чином? Це має бути тепла вода. От, якщо ж цієї теплої води нема, то або вогонь потушить воду, ну, тобто жінка чоловіка потушить, або чи якщо забагато вогню, то жінка просто висохне біля чоловіка, вода її просто википить. Далі, третій етап, от, для жінки це є передача енергії та мудрості. Коли жінка, вона пройшла всі ці етапи, вона стала зрілою. Так, вона є зріла жінка, вона стане джерелом чого? Натхнення, вона буде надихати інших, турботи, духовного тепла.
О, давайте ми згадаємо, як себе ведуть бабусі. Да, тобто, коли мама сама виховує дитину, вона там забігана, бо треба їсти дати, і прання, там багато обов'язків і так далі. Коли ж бабуся, ну, що вона, як вона дивиться на внуків? На, на, на внуку чи на внучку, так, на, на внука чи на внучку, так, тобто зовсім по-іншому. Це вже зовсім інакше, це йде таке духовне тепло, це йде поєднання місяця і Сатурна. Далі, продовження життя. Ну, от, яким чином жінка це проявляє? Ну, от, чоловік, він лідер, він веде за собою, то жінка, вона турбується. Ну, задача її що робити? Турбуватися. Тобто вона що буде робити? Продовжувати життя. От вона може просто через своїх дітей, ну, є сім'ї, які не мають своїх дітей, або там мають одну дитину, але вони мають дуже багато там учнів, учениць, тобто це їх служіння світові. От, ну, наприклад, в минулому столітті жив святий, такий Шріла Прабхупада. От, в нього було кілька дітей своїх, але в нього було п'ять тисяч учнів, які йшли за ним. От. Оце є такий варіант. Тобто він був лідер, він йшов вперед. Ну, звичайно, що там в організації з'являлися жінки, які турбувалися, бо це дуже часто були молоді хлопці, ну, от, які потребували цієї турботи. От. Ну і зрілі жінки, вони були як мами для цих, ну, молодих чоловіків, для хлопців, і вони їм допомагали рости духовно. Давайте ми підведемо підсумок. Значить, підсумок такий. Перше, значить, якщо ви шукаєте своє призначення, то потрібно перше пам'ятати те, що ви душа. Друге, ну, от, розумієте те, що згідно вашої природи, чоловіка чи жінки, це є, також це відрізняється. Ну, от я в попередніх відео говорив про те, що, наприклад, якщо займатися меблями, ну, скажімо, Ікея, то чоловік буде рахувати тонну кілометри, ну, от, або там метрами вирівнювати, ну, рахувати мебель, то жінка буде там відтінок матеріалу підбирати і так далі. І в жінок в дійсності це дуже добре виходить. Якщо, до речі, дивіться, ми говоримо про якісь спеціальності, то в жінок добре виходить іменно створювати простір. От, ну, наприклад, дизайном займатися, ще якимись такими речами, одяг, місця, де є турботи. От. Ну, в нас ми бачимо те, що в дитячих садках та в школах у нас практично всі жінки. Ну, там є свої певні плюси, але є свої мінуси, тому що, ну, взагалі, жінки мають виховувати дівчаток, хлопці, чоловіки мають виховувати хлопців. От, тому що коли жінка виховує хлопчика, ну, там є трохи побічні ефекти, вона не може його нормально виховати. От, ну, у нас, як правило, в школі от, всюди жінки, дуже часто, що буває директор школи жінка, ну і там два чоловіка – це фізрук і цей трудовик, да? Ну, вчитель праці. Тому, ну, там є певні, кажу, складнощі з тим. От. Далі, значить, чоловік, жінка – це не є суперники. Ну, от, вони є дві половинки. Ну, тут знову ж таки, давайте ми не будемо плутати, тому що е, я спілкуюся з людьми, і люди дуже часто сприймають так, що ми є дві половинки одної любові. От, ну, це, знаєте, я завжди жартую в цьому плані, тому що е, в нього ліва нога, в неї права, обнялися і пішли разом, знаєте, на двох ногах. Це трошки не про те йдеться мова.
Мова йдеться про те, що є різні обов'язки. Ну, от, коли там сумісність дивиться, там дивляться одні фактори, одні показники. Ну, от, чоловік, жінка. Чоловік задає вектор руху, жінка створює простір. Тоді буде гармонія, тоді буде порядок. В цьому розумінні це є дві половинки. От. Для того, щоб будувати стосунки, в першу чергу це мають бути дві повноцінних гармонійних особистості, а не два інваліда по половинці, ну, от, яких потрібно збирати докупи. Це трошки не про те. Коли ми говоримо про дві половинки, це мова йдеться про те, що чоловік задає оцей вектор руху, а жінка створює простір. От в цьому напрямку тоді буде все добре. Тобто чоловік має що зробити? Задати напрям, він дає захист і він має силу. От. Ну, тобто, там, чоловікові там, зроби щось. Ух! Супер! Що робити? Як робити? Давай побудуємо будинок. Давай, супер, побудував будинок. Ви бачили хоч одного чоловіка, який би жив в трьохповерховому будинку, от, і був би там щасливий? Ну, купив собі плазму велику, купив собі PlayStation, от, е, має, не знаю, там, спортивний червоний автомобіль. Ну, покажіть мені хоч одного щасливого чоловіка, який би їздив на Феррарі і був би з того щасливий. Нема такого. Ну, от він для чого купує цей автомобіль, щоб поряд посадити біля себе жінку, яка на нього буде дивитися такими очима і сказати: «Вау, супер, ти, ти красавчик, ти, ти просто молодець. Да? Так, в цьому випадку це спрацює. Розумієте, от для цього потрібна жінка. Завдання жінки не в тому, щоб досягати цього всього. Ну, жінка задає якраз сенс. А в чому сенс того всього, що робиться? Вона дає тепло, жінка дає життя. Ну, розумієте? Чоловік для чого будує будинок? І чоловік дивиться, щоб там були стіни крепкі сорок сантиметрів, утеплення, там бетон крепкий, гараж великий, ключі, де можна поставити. Супер. Ну, жінка дивиться за іншим. О, там ми поставимо зелений коврик з таким-то візерунком, так, а там буде розова ванна, а там буде синій унітаз, там, чи ще щось такого плану. Розумієте, от жінка задає цей сенс. Ну, також, давай побудуємо, ну, чоловік побудував будинок. Далі, для чого? Якщо немає сенсу, якщо жінка цей сенс не задає, немає смаку цього будинку, то нічого з цього не вийде. Тобто чоловік він каже, давай побудуємо будинок, жінка каже, будинок, в якому буде комфортно. Розумієте, ми, ми різні, це абсолютно різні речі. Тобто чоловік він може зробити одні речі, жінка інші. Ну, чи може жінка там займатися якоюсь діяльністю? Та може. Тут не стоїть же ж питання, те, що її там закрити вдома і нікуди не випускати. От, мова йдеться про те, що от якраз завдання жінки в чому? Що вона якраз може створити оцей комфорт. От. Ну, тому жінки можуть працювати в дизайні, можуть працювати з меблями, з килим, з килимами, з якимись такими речами. На, на швейному виробництві, де виготовляється одяг жіночий. От, знову ж таки, зараз не йдеться мова про те, що жінка там має впахатися, там, вбитися, ще щось таке. Ні.
Так, далі. Значить, вони разом будуть що робити? Вони формують гармонію разом. Так, її потрібно сформувати. Але поокремо вони будуть її шукати. Значить, що дуже важливо? Дуже важливо зрозуміти то, що призначення, воно починається не з ролі. От, в першу чергу, призначення починається з того, що усвідомлення того, що я є душа, а тіло – це є шлях, через який душа вчиться любити і служити. Ну, тобто це і є суть всієї ведичної філософії. Тому що суть всіх ведичних знань – допомогти людині усвідомити те, що я є душа. Так, я надіюсь, я пояснив це питання. От, підведемо підсумку попередніх відео. В першу чергу, ви є душа. Друге, те, що у вас є тіло, яке потрібно правильно використовувати. Ну, дивіться, душа каже, я хочу служити. Яким чином? Чоловіче тіло каже, я буду досягати ті цілі. Жіноче тіло каже, я буду створювати умови, комфорт, давати всьому сенс. Далі наступний етап, то що коли ну, ви розібралися душа, тіло, так, і далі ми будемо розбиратися, у нас в наступних відео я буду детально пояснювати тему, тому що є чотири типи людей. Ну, це є робочий клас, люди, які займаються торгівлею, менеджери, царі, управлінці, от, і вчені або священнослужителі. От, дякую вам за перегляд, Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.